Шоста поспіль перемога Жирони. Тепер команда Циганкова та Довбика – лідер Ла Ліги. Українці знову провели крутий матч. Вдалий дебют Яремчука за Валенсію. Чому Маліновський не грає навіть за Дженоа? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про українців, котрі виступають за Валенсію, Жирону та Дженоа. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, написати про те, наскільки я крутий чи наскільки я жалюгідний, ну і, звісно, оформіть підписку на цей канал. Моя ціль – тридцять тисяч підписників. Давайте йти до неї разом. Розпочинаємо. Спочатку говоримо про матч Дженоа Рома, матч, в котрому команда Альберто Джилардіно перемогла з рахунком чотири один. В цьому матчі, як і в попередніх, Маліновський не з'явився у стартовому складі. Останній матч в старті Маліновського був проти Торіно. Далі виходив виключно з лави. Наприклад, з Лечче з'явився на вісімдесят дев'ятій хвилині. Але в матчі проти Роми на поле Руслан не вийшов взагалі. Дженоа в цьому матчі грала за схемою в три центральні захисники, на відміну від того ж матчу з Лечче, де схема була чотири чотири два. Отож, три центральні захисники, три центральні півзахисники і два форварди. Два форварди максимально швидкі, мобільні, такі, що знають, як вириватися в простір, мають дриблінг і вміють м'яч протягувати. Це Гудмунсон, ісландець, а також Ретегі, котрого купили влітку. Чому Маліновський в цьому матчі не вийшов на поле в дуеті з Ретегі чи з Гудмунсоном? Тому що тих якостей, котрі я вище назвав, у Маліновського банально нема. Гудмунсон – це взагалі ем ві пі матчу, людина, котра зробила перші два найважливіші голи Дженоа. Давайте дивитися, що він витворяв. Гол перший – це відбір Дженоа на чужій половині поля. Перехоплення від Баделя, пас між лініями, пропуск від ісландця на Стротмана, і потім він отримує тонку передачу від нідерландця, є простір між цими лініями, Гудмунсон вривається і пробиває у ближній кут воріт Руї Патрісіо. Другий гол – це просто перформанс Альберта. Знову Дженоа відбирає м'яч на чужій половині поля. Бачимо, як здорово лівий центральний захисник Васкес та Гудмунсон підтискають в центрі поля свого опонента. Відбір, Гудмунсон обігрується своїм партнером і проскакує одразу трьох, одразу трьох гравців Роми. Крістенсена, Бове і ще там когось третього. Отримує величезний простір, розрізає абсолютно все, віддає на вільного Торсбю, котрий зайняв його позицію попереду. Той в дотик віддає на Ретегі, а форвард збірної Італії прошиває Патрісіо. два один. Чи міг би Маліновський отак зіграти, як Гудмунсон? Теоретично так, особливо в першому голі, так? Відкритися між лініями, гратися з партнером – це, в принципі, те, що він вмів та робив, принаймні в Аталанті. Але чи зробив він в другому голі ото, що зробив ісландець? Ну, навряд чи. Чи давав би він настільки потужний об'єм роботи без м'яча, як ісландець? Також в мене є питання. Чи був би він настільки Е- небезпечним прямо на вістрі атаки, як Ретегі, також ні. І тут виникає питання, для чого, на яку позицію тоді Дженоа брала Маліновського, якщо от в схемі з двома форвардами він не потрібен? Одразу ж виникає думка про центр поля, адже Маліновський виступав в центрі півзахисту, в Генку, в Шахтарі, в збірній України, так, в Зорі Луганській, але навряд чи ці часи пам'ятає Альберто Джилардіно. Так отож, в першому таймі у Дженоа було одразу дві травми в центрі поля, але Маліновський не виходив на поле в жодному з випадків. Ні замість Стротмана, ні замість Мілана Баделя. В підсумку ми отримаємо ситуацію наступну. Джилардіно не бачить в Маліновському центрального півзахисника. Інакше це пояснити неможливо. Також Джилардіно не бачить в Маліновському людину у дуеті форвардів. І це також нормально, тому що Маліновський не центр-форвард, він переважно людина, котра грає під під нападниками на позиції десятки. Але, наприклад, в матчі проти Лечче Дженоа грав у чотири чотири два, де не було цих позицій десяток. Два центрхави, два флангові гравці і два форварди. В матчі проти Роми також не було цієї позиції. І тут же питання начебто до тренера, чому вони створити позицію для гравця, за котрого заплатили десять мільйонів. Але на секундочку. На секундочку, Маліновський вже грав, в нього були два матчі в старті, і в жодному з них Руслан не вразив. Підлаштовувати свою гру під гравця, котрий не вражає, ну немає сенсу. Відповідно, кожен з останніх планів Джилардіно на гру не включав у себе позицію Маліновського і самого Маліновського. І загалом це дивно крутити всю кар'єру Маліновського навколо однієї позиції. Ну, чому, наприклад, Віктор Циганков може зіграти в одному матчі одразу на кількох позиціях, а Маліновський ні. Тут питання швидше не до позиції якоїсь, не до конкретного місця на полі, а загалом до того, що робить Маліновський. В останній рік, будемо відверті, Маліновський відверто здав. На це були різні, навіть об'єктивні причини, так? Незадоволення ним від Гасперіні і певних конфліктів, як говорять медіа. Хаос у Марселі, новий тренер у Марселі, котрий не бачив Маліновського у своїй схемі. Дженоа, де команда часто густо грає без м'яча, паркує автобус, вибігає в контратаки, і їм потрібна швидкість попереду, а не там щось якась розумна умовна статика від Маліновського. Це все можна зрозуміти, але якщо від матчу до матчу тренерський штаб не бачить взагалі можливості інтегрувати тебе в склад, то це проблема системи, так? Це проблема системна, а не окремого тренера, окремої команди, окремої позиції. Ти не можеш бути гравцем виключно однієї позиції, при тому граючи невдало, тренер має перебудовувати під тебе гру. Ну, так воно не працює. Тому цілком закономірно, що Маліновський навіть в Дженоа, ну, пасе задніх. Він не потрібен прямо зараз для командних налаштувань. В матчі проти Роми Дженоа забили оці два м'ячі, ну, знову ж таки, дуже, дуже такі швидкі, енергійні голи.
Оця енергія Гудмундсона неймовірна просто. І потім Дженоа припаркував автобус, Рома перейшла на схему у чотири чотири два, навантажувала, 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 але Дженоа успішно відбивався і в підсумку забив потім після стандарту, а також після контратаки. Тобто, де отут Маліновський, так? Для чого тут Маліновський потрібен? В принципі, в цьому матчі все в Дженоа працювало добре і без Руслана. Що ж насправді відбувається з Маліновським? Чому він не підходить Джилардіно? І що з цим всім робити, я не знаю. Я не можу залізти в голову Маліновському, Джилардіно, побачити тренувальний процес, зрозуміти глибину проблеми. Я просто можу констатувати, прямо зараз Маліновський цілком заслужено, справедливо, правильно є запасним гравцем команди, котра боротиметься за виживання в серії А. Це констатація факту. Маліновський більше не той гравець, котрий робить різницю е, у футбольних матчах топ-чемпіонатів. Це факт. Факт також і те, що Рома розпочала цей сезон буквально банально жалюгідно. У них якась мізерна кількість очок, п'ятнадцяте чи шістнадцяте місце у турнірній таблиці, абсолютні, абсолютні якісь провали за провалами. В матчі проти Дженоа, проти Дженоа, котрий зі скрипом атакує, важко створює моменти, орієнтується на стандарти і так далі. Рома дозволила багато. Те, як Гудмундсон розрізав лінії, це відверто біда для команди Жозе Моуріньо. І правда в тому, що швидко пропускаючи ці м'ячі, будучи в позиції команди, котра має відіграватися проти закритої структури, як Дженоа, Рома нічого цікавого особливо не придумувала. Так, був крутий гол Крістанте, давайте подивимося, як він мав величезний, величезний просто простір, так, і зі своєї позиції, з позиції центрального півзахисника, атакував цей простір і замкнув подачу Спінаццоли. Це те, що здивувало і поставило Дженоа в ступор. Але інших миттєвостей, моментів, ідей, рішень, котрі би здивували далеко не найнадійнішу оборону серії А, у команди Моуріньо не було. Це було, це було, це було нудно. Давайте будемо відверті. Давайте зафіксуємо. Підготовка до матчів повинна бути максимально детальною, скрупульозною та розумною. Робити щось бездумно та емоційно не можна, бо це призведе до плачевних наслідків. Це стосується не лише футболу, а й грошей. Тому я раджу користуватися Obmify. Це сервіс для пошуку найкращого курсу та найкращого обміну криптовалют. Він створений українцями для українців, і в тому числі для того, щоб витісняти з ринку російські аналоги. Вони так само, як Реал Сосьєдад та Торіно, платять податки країні-терористу. Переваги Obmify точно міцніші, ніж китайська стіна. Її оце на днях серйозно пошкодили. Отже, перше – це безпека. Всі партнери Obmify проходять ретельну перевірку. Друге – це зручність, бо тут є якісний дизайн та постійні оновлення для усіх гаджетів. Третє – це прозорість, бо сервіс роблять реальні люди з досвідом та репутацією. Четвертий пункт – це підтримка, бо тут немає шаблонних відповідей від чат-ботів.
Натомість двадцять чотири на сім цілодобово фактично можна отримати допомогу у Telegram. Словом, користуйтесь Obmify на здоров'я, посилання є в описі під цим відео.
Перший український моніторинг онлайн-обмінників. Обміфар. Обмінюй безпечно.
Йдемо до більш приємних новин. Жирона на виїзді перемогла Вільяреал з рахунком два один, і це шоста поспіль перемога цього клубу в іспанській Ла Лізі. Тепер Жирона одноосібно очолює турнірну таблицю Примери. І тут начебто, ну нічого, тільки минуло сім турів, з ким не буває. Але в контексті, там, не знаю, останніх десяти-п'ятнадцяти сезонів це якесь неймовірне, просто неймовірне досягнення. Лише одиночні клуби очолювали бодай на один чи два тури іспанську Ла Лігу, окрім Барселони, Реала та Атлетіко. Це чемпіонат рівно трьох команд, трьох клубів, і вискочити з-під них неможливо. Тому навіть лідерство на один тур <laughs> в Ла Лізі когось не з цих трьох китів – це справді подія. В матчі проти Вільяреала Жирона грала в досить таки звичну модель, її можна назвати чотири три три або чотири два три один, як вам зручно. Савіо зліва в нападі, Циганков справа, є тріо в центрі поля і є різні флангові захисники. Так, я от так підсумую, от, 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 от план Жирони, стандартний плюс-мінус на матчі, це Савіо, котрий грає по всьому лівому флангу, а лівий захисник Мігель Гутьєрес займає позицію в центрі і часто підіймається саме у цю зону. На протилежному фланзі, правому, ситуація інша, там якраз по всьому флангу грає правий захисник. Правий захисник Коуту, а Циганков займає позицію у серединці. Тобто такі гібридні різні фланги, враховуючи якості кожного з флангових гравців. Більш тонкого Циганкова, котрого тягне в серединку, і більш такого взривного, швидкого, дриблінгуючого Савіо. І весь перший тайм цього матчу це були історії, коли Жирона розігрувала м'яч і діагональними передачами віддавала в ширину на простір на Савіо, котрий мав один-один розбиратися з Хуаном Фойтом, правим захисником Вільяреала. Ось так воно плюс-мінус виглядало. Передача йде на Савіо, той грає один в один проти аргентинця, але кожного, фактично кожного разу в першому таймі Фойт перекусував Савіо. Або відбирав, або вибивав за межі поля, або відтискав Савіо туди, де він не міг створити гостроти. Як, наприклад, тут, коли він його затис, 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 і Савіо вже в центрі поля без жодного ризику для воріт Йоргенсена. Проблеми з доставкою м'яча Жироною до фінальної третини – це звичне явище. Без Оріоля Ромео, котрий поїхав в Барселону, ці функції на себе перебирають або Алеш Гарсія, або Еррера. Так, вони між собою ділять ці функції. Вони фактично є двома гравцями, котрі замінюють одного Ромео. Але всіма їхніми швидкими переводами Вільяреал справлявся. Через короткий пас Жироні виходити особливо не вдавалося. Структура Вільяреала з новим тренером. Я нагадаю, що Кіке Сетьєна поперли кілька турів тому через невдоволення ним у роздягальні команди, через якісь дивні рішення від нього, комунікативні якісь його е, трабли, провали і так далі. Так от Вільяреал грав чотири чотири два фактично у кожній фазі гри і дуже здорово все перекривав. Був ризик у цій ситуації один в один Фойта проти Савіо, але в підсумку це ні до чого, ну, не призвело, тому що аргентинець ще раз з'їв бразильця. Оцей сухий нудний матч перетік в другий тайм, де майже одразу Вільяреал відкрив рахунок, Мартін свалив проти Капу, Парехо забив пенальті. І це ще раз ситуація про те, що Жирона стикається з проблемами. Майже жодна перемога Жирони навіть над Мальоркою, навіть над Гранадою, так, не була для Жирони легкою. Камбеки Севілью, вистраждана перемога над Лас-Пальмасом, ну, тобто проблеми, труднощі у Жирони були фактично в кожному з цих шести матчів поспіль, з, з перемог маю на увазі. Але заради справедливості Жирона ніколи не опускає голову, не здається, а Мічел, тренер, завжди придумує якісь цікаві ходи для того, щоб гру розворушити. Плюс у Жирони є варіації, вони не лише можуть позиційно атакувати оці гібридні фланги, ривки центральних півзахисників там і так далі. В них і стандарти хороші, і заміни хороші, і тренерські рішення, ще раз, є хорошими. Так? Жирона швидко забила два м'ячі. Правда лише в тому, що Жирона часто прокидається в момент, коли треба наздоганяти. І слава Богу, поки що їй вдається от, оце от переламувати. Перший гол Жирони – це вау-гра від Артема Довбика, котрий здорово бачив простір, атакував простір, а Савіо нарешті, нарешті виконав зрячу передачу. Крутий крос, е, круте відкривання від Довбика, гол – це третій м'яч Артема за Жирону. Другий гол прийшов майже одразу, розіграш кутового, Циганков віддає на Алеша Гарсію, той виконує дуже хороший крос на Еріка Гарсію, новачка Жирони, котрий орендований у Барселони, і Ерік відривається від захисників, отримує просто ідеальну, ідеальну позицію, жодного офсайду і рахунок два один. Дуже швидко, максимально швидко. Під час оцих всіх голів, до цих голів, Жирона перейшла на іншу схему гри. На футбольне поле вийшов Крістіан Порту, і він з Довбиком фактично утворював е, дует форвардів. Циганков в цей період грав на позиції правого півзахисника. Потім, коли Жирона вже вигравала, замість Довбика вийшов Стуані, а Порту зайняв позицію Циганкова справа. Віктор же ж фактично займав е, позицію в центрі поля однієї з вісімок. І це вже не позиція десятки, так? Е, і це вже не позиція вінгера, а це ще одна позиція, на котрій Мічел е, пробує Віктора, і, в принципі, все вдається. Просто неймовірна історія, як Віктор атакував з глибини. От отримує він передачу від Давіда Лопеса і просуває, протягує м'яч якнайдалі. І вмить розрізає оборону Вільяреала тонкою передачею. Стуані просто щось забарився, задумався і цей момент не реалізував. Класна, дуже класна дія від Віктора з фактично там нової для нього позиції.
Довбика також треба відзначати, бо його енергія, його настирність, його зарядженість саме на удар, вони ну, багато чого дали Жироні в дуже складний момент. Перший удар в площину воріт від Жирони прийшов саме від Довбика, подача від Циганкова, і е, Артем пробив, е, Йоргенсен врятував. Або тут, коли підловив м'яч здорово, так, здорово під рідну ліву ногу, і якщо б влучив, там точно був би гол, але не влучив. В підсумку ми отримуємо хороший цілісний матч від Циганкова на різних позиціях. Ми отримуємо енергійний матч від Довбика, ми отримуємо лідерство Жирони у турнірній таблиці в суботу матч проти мадридського Реала. От прям, прям душа тішиться, що нарешті українці можуть стабільно і добре грати в футбол у такій кількості на такому рівні. Блін, я, я пишаюсь. Файно є. Файно є також те, що в суботу о дев'ятнадцятій одразу кілька топових матчів будуть одночасно йти. І Жирона проти Реала, і Лейпціг проти Баварії, і Мілан проти Лаціо, ну і Тоттенхем проти Ліверпуля, як без цього. Наш партнер, компанія Фавбет, не вважає шпори фаворитом, але я вважаю протилежне. Коефіцієнт на те, що Тоттенхем вдома переможе Ліверпуль, становить три цілих одну десяту. І я вірю в свою команду. Якщо ви не вірите, або якщо ви хочете зробити ставку на будь-яку іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну і тепер йдемо до справ Валенсії, де нарешті дебютував Роман Яремчук. Він вийшов на заміну на сімдесят четвертій хвилині матчу проти Реал Сосьєдада. Але давайте спершу загалом про матч і що там цікавого взагалі відбувалося. Рубен Бараха в матчі проти Сосьєдада використав схему чотири два три один. На вістрі атаки прогнозовано грав Уго Дуро. Сосьєдад же ж на матчі Месталії випустив фактично напіврезерв. Не було лідерів Брима Мендеса, повністю нова лінія оборони, фактично, окрім Траоре, не було Кубо, котрий розриває на старті сезону. Тобто Альгуасіль вирішив легкою кров'ю перемогти на Месталі. В підсумку йому це вдалося, але легко, легко точно не було. У цьому матчі за Валенсію в основі дебютував марокканець Амала, гравець основи збірної Марокко на чемпіонаті світу. Так, це, це прям легендарний для цієї країни гравець і один з лідерів тієї збірної. Отже, Амала зайняв позицію десятки і провів просто феєричний перший тайм. Наскільки здорово Амала відкривався під передачу партнерів, наскільки здорово він протягував м'яч одразу ж на прийомі, зробив кілька жовтих карток, наприклад, як тут, пас від Діакабі, прокидує одразу ж жовта. Юні центральні півзахисники Сосьєдада за марокканцем відверто не встигали. Або коли тут, коли вже в чужому штрафному майданчику Амала Здорово відкривається під передачу від Кореа і пробиває так, що Реміро фантастично сейвить. Але біда в тому, що як би добре Амала не зв'язував гру Валенсії попереду, він отримав дві жовті картки під занавіс першого тайму і залишив свою команду на весь другий тайм у меншості. Попри хорошу гру Амала, інших якихось приємних історій, структурних в атаці Валенсії, ну, відверто скажу, не було. Плюс Валенсія пропустила з єдиного моменту у власні ворота. Сосьєдад швидко розіграв штрафний. Карлос Фернандес, котрий забиває тільки на Різдво і на Пасху, подумав, що то свято якесь, чи що, я не знаю, здорово розвернув Діакабі і пробив Мамардашвілі. Це фактично і буквально був єдиний момент Сосьєдада за весь матч, а не лише за перший тайм. В другому таймі на Валенсію, окрім червоної картки, полетіли ще й проблеми з травмованими. Так, Хосе Гая, капітан команди, лідер Валенсії, травмувався. І там в підсумку Валенсія догравала цей матч фактично в чотири центральних захисники. Це не така історія, як з Матвієнком, котрий може і зліва в центрі зіграти, і взагалі на фланзі зліва в захисті зіграти. Ні, це були фактично повністю чотири центральні захисники. І від цього Валенсія, ну, зрозуміло, що страждала. Не було флангової активності від слова зовсім. Яремчук на поле з'явився не замість Дуро. Дуро після виходу Яремчука опинився на фланзі. сімдесят четверта хвилина, Валенсія програє нуль один, Валенсія в меншості, Валенсії немає людей на флангах захисту. Ну, словом, печальна історія, але в цій печальній історії Яремчук все одно зумів себе проявити. Він пробив по воротах, як, наприклад, в цій ситуації. Це перший удар Яремчука у Ла Лізі. Привітаємо. Вище воріт трошки зависоко Папело на українця подав. Також він заробив жовту картку на Елустондо, швидше вистрибнув за м'ячем, ніж центральний захисник Сосьєдада, і той зачепив його рукою по голові. Ну, а найважливіше та найкраще, що було від Яремчука в цьому матчі, це пресинг та відбори. Валенсія, котра грала в десятьох, не могла повноцінно нормально пресингувати свого опонента. Тому доводилося локально притискати їх в певні моменти. І індикатором цієї тискової історії був саме Яремчук. Наприклад, оця історія, коли Роман доганяє лівого захисника Сосьєдада Муньоса і показує рукою Геррі тримати простір, так, попереду від Муньоса, для того, щоб він не мав можливості віддати м'яч вперед, а мавши дві секунди для себе так подумати. І поки от Муньос думає, Яремчук здорово грає в підкаті, Гера перекриває простір, Яремчук відбирає цей м'яч, віддає, відкидає на Геру, і той заробляє небезпечний штрафний. При такому малюнку гри зароблений штрафний – це вже, це вже круто, так? Це вже круто. Або, наприклад, тут, коли Яремчук до кінця, до кінця добігає за захисником, і той вибиває в спину Роману м'яч, То відлітає до Дуро, і форвард Валенсії заробляє небезпечний штрафний. Всі штрафні, котрі при такому малюнку гри виникають, є автоматично небезпечними. Або, наприклад, ця ситуація, коли Яремчук пресингує Реміро, наче не прям плотно і сильно, але дає зрозуміти воротарю Сосьєдада, що, ну, типу, спокійно м'яч ти не розіграєш. І воротар помиляється, віддає неточну передачу, Герра перехоплює, але чомусь, чомусь не віддає пас на вільного Яремчука, котрий був в вигіднішій позиції, ніж е, тій, в котрій був центральний півзахисник Валенсії. Він пробив з льоту, е, наче по порожніх воротах, але далеко. Словом, я задоволений дебютом Яремчука. Він дав команді агресію, він дав команді пресинг, він дав команді відбір, він здорово відкривався. Ситуація з Герою, про яку я вище говорив, інші історії при зароблених фолах також Яремчук старався знаходити вільний простір. І знову ж, при тому малюнку гри, коли він вийшов з купою проблем, ніхто би і слова не сказав, якщо б він провалився і погано зіграв. Ну, тобто, умови були дуже важкими, але українець себе здорово проявив. Дуро ж, конкурент Яремчука по позиції центрфорварда Валенсії, нічим взагалі не запам'ятався. Я не пам'ятаю жодного моменту, де б я міг би цього нападника відзначити. Тому у наступному турі Романа я чекаю в основі. Вам же гречно дякую за увагу. Раджу дивитися мої інші відоси тут, наприклад, про Судакова в Ювентусі, або тут щось там інше, цікавіше навіть можливо. Дякую вам за увагу, дякую, що зі мною були до самого кінця. Всім спокійного та мирного переможного дня. Слава Україні!